Одна з важливих змістовних правок, яка внесена зараз перед другим читанням, ми сподіваємося, буде схвалена і комітетом, і в подальшому самою Верховною Радою, це повернення норми про викладацьке навантаження в обсязі 600 годин. Я нагадаю, що за чинним законодавством передбачено навчальне навантаження для науково-педагогічних працівників максимально 900 годин, що, безперечно, є вкрай великим навантаженням, що в першу чергу є тією проблемою, яка турбує самих викладачів, і є однією з найважливіших таких адміністративних перепон для підвищення якості навчання. Тому що якщо ми говоримо про європейський досвід, то в Європі викладачі мають 200-300 годин навчального навантаження. Тому наші 900 годин – це, звичайно, абсолютно непомірно, абсолютно автоматично призводить до того, що курси читаються без повної віддачі, тому що викладачі просто не можуть присвячувати достатньо часу підготовці якісних навчальних курсів. Звичайно, пропозиція зменшення до 600 не приводить нас автоматично до європейських стандартів, європейських вимог, але це рух в тому напрямку. Це в будь-якому випадку означатиме, що ми рухаємося в напрямку зменшення навантаження, визнаючи, що для нас важливим є не кількість, а якість навчання. Зараз зарплата розраховується на ставку. Та? Тобто для того, щоб отримати ставку, там залежно від того, чи ти доцент, чи ти кандидат наук, там буде різна градація, щоб отримати ставку, припустимо, 2000 гривень, ти повинен начитати 900 годин навчального навантаження. Зі змінами, для того, щоб отримати цю ж ставку 2000 гривень, тобі просто треба буде начитати не 900, а 600 годин навчального навантаження. Тобто не йдеться про зменшення зарплати, йдеться якраз про те, що насправді година роботи буде цінуватися більше. Викладачі отримують більше часу, який вони зможуть використати, в тому числі для того, щоб додаткові, наприклад, якісь собі курси взяти, або підвищувати кваліфікацію, або наукою займатися, що, в принципі, підвищуватиме їхній рівень, і таким чином підвищуватиметься і рівень освіти, і запит на цю вищу освіту.